Я хотів поспілкуватися з ним відверто. Я хотів, щоб він приїхав і побачив війну, а потім поспілкуватись. Я вважав, що так, мені здається, і йому це було би потрібніше, щоб глибше розуміти ситуацію. Він знає Путіна, наскільки я розумію, з деяких висловлювань. Я думаю, що знати Путіна – це не спілкуватись з ним, а побачити результати того, що він приніс в Україну. Мені здається, це більше, ти більше зрозумієш, з ким ти маєш справи. І ось це мені здається дуже важливо. І тому я так хотів. А тоді, якщо б я міг можливість потім з ним поспілкуватись і поговорити про, а як він все бачить, тоді б я зрозумів. І це було б для мене відправною точкою щодо стратегії. По-перше, це поганий мир, ви праві, і питання не тільки тут, в територіях, я скажу вам. Тому що тут немає ніяких гарантій, тому що Путіну не можна вірити. І так воно не вийде, що ви починаєте знаходити компроміс в територіях і все це закінчиться. Так вже було, був Крим і Донбас, і нічого не закінчилось. І це був не місяць, ні два, це було, ну, бачите, це було 8 років майже. І не закінчилось. Так, воно було у сплячому режимі після окупації, довгий, довгий такий термін, але тим не менш люди вмирали, на контактні люди гинули люди. Ходили снайпери російські, вбивали, просто полювали на наших людей. Так, не було повномасштабного вторгнення. Ну, це був початок, він перевіряв як сапер. Ну, що буде? Яка буде реакція Заходу? Реакції не було. На мою думку, те, що було, це було слабо, і це не про що, це не реакція. І тому він наважився ще раз піти. І тому, відчуваючи все це, піднімалось питання, давайте його поставимо на місце, давайте одразу введемо і санкції, передамо Україні зброю і візьмемо Україну в НАТО. Ну, чого боятися? Тоді чого боятися? Якщо ви впевнені, що Росія далі не піде після окупації Криму, чого ви не брали Україну в НАТО? Всі роки, давши тим самим гарантії, що на всю частину України, яку Україна тоді контролювала після окупації Крима, що на всю цю частину Путін не прийде. Чому так не робив?
І риторичне питання. І тому так само і тут. Це не гарантія. Все, що є замороженим конфліктом, є війною, повільною війною, або повільною окупацією, або замороженим конфліктом між сторонами, і прийде момент, коли все це розморозиться по причині тієї чи іншої. Привід окупант знайде завжди. Для нього потрібна пауза, щоб посилити свої м'язи на полі бою. І це зрозуміло, де у нього дефіцит, ми це знаємо, ми воюємо. У нас такий самий дефіцит. Ми про це говоримо відкрито, тому що нам потрібна підтримка партнерів. Вони про це не говорять. У них більше техніки, ніж у нас, але у них дефіцит, брак. У них брак досвідчених військових, у них брак артилерійського снаряду, у них брак ракет з тими тисячами, що вони по нас випускають. Там просто повинні бути мікроелементи, які залежать від поставок західних країн, до речі. <clears throat> Тому ця пауза їм піде на користь, точно не нам. Точно не нам, вона їм піде, вони стануть сильнішими. А після цього, як і було тоді в нормандських домовленостях, а після цього, коли він набере сили, він може просто вам поставити ультиматум. Ультиматум. Визнати всі території, не бути в альянсі, забути про вашу євроінтеграцію. І таких умов буде багато, багато, в залежності від того, яким сильним він буде на цей момент. Тому ceasefire – це пастка. А я не зовсім розумію, що невже він хоче бути потім президентом-лузером? А розумієте, так, що може бути? Давайте уявимо собі, що, наприклад, президент Трамп. І, наприклад, він вирішив закінчити війну за рахунок України. Наприклад, те, що ви говорите, так? І якимось чином в діалозі має підтвердження з російської сторони від Путіна, що це стоп, це все. Українці не будуть з цим миритися, але він може тоді сказати: ну все, я вам не даю ніяку підтримку, зброї немає, фінансів немає, партнери, домовиться може з кимось з партнерів, і вони також припинять. А вже ж Україна без зброї голоруч не зможе з багатомільйонною армією воювати. Давайте уявимо. І уявіть собі на секунду. Наприклад, навіть що я вважаю 100%, що буде так, але давайте уявимо, що на 10%, що після цього Путін піде далі.
То ким буде для всього світу тоді цей новий президент Сполучених Штатів? Тобто він буде тоді дуже слабким. А це говорить не про нього, про особистість, а про інституційність Сполучених Штатів Америки. Вони стануть дуже слабкими, вони не будуть лідерами в світі. Так, вони будуть, ну, потужні, напевно, в внутрішній економіці, тому що вони потужна економіка, без сумніву, але що стосується міжнародного впливу, він буде равен нулю. Ось що відбудеться. І тоді Путін піде далі, розуміючи, що Сполучені Штати вже не такий гравець. І тоді виходять на арену інші лідери інших країн, в більшості своїй авторитарні. З таким самим підхідом ось вам і закінчення ceasefire, початок саме того, про що всі так бояться вголос говорити. Це реальність. І це реальна Третя світова війна. Тому я все ж таки хотів би спочатку поговорити, а потім вже думати про стратегію.